Друзі, вітаю! Давайте проговоримо результати візиту Зеленського в Молдову на європейський політичний саміт, де зібралося більше ніж 50 європейських лідерів. І, власне, що там обговорювали, що вигідного для нас, що невигідного. Теж там були кулуарні домовленості. Вже є перша інсайдерська інформація, аналітика. Тому підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. І ми зараз з вами все швидко і якісно проговоримо. Молдова приймає саміт, причому Молдова, для неї таке враження, що це найголовніший саміт в їхньому житті. Вони перекрили всі авіарейси, тому що летить 50 європейських лідерів, летить президент Зеленський, летить Макрон, Шольц, Рюте, ну і всі топи, фон дер Ляйн, Мецола. Тобто в Молдові таких зборів з часів найкращих <laughs> золотих віків якраз таки Молдови такого не відбувалося. Ну і, власне, Молдова дуже готується, поперекривали всі вулиці, більше того, затихли всі політичні перипетії. Молдова і молдавани відчувають, що це єдине, що зараз об'єднує країну, яку Росія намагається розірвати. Ну і зрозуміло, що питання буде стояти не тільки по Молдові, питань кілька, головні з них це Україна, безпека Європи, сама Молдова, ну і зустріч заклятих ворогів Азербайджану та Вірменії. Це теж питання там буде обговорюватися, хоча для нас воно трошки менш важливе. Хоча з точки зору антиросійськості це питання для нас дуже навіть важливе, тому що питання Карабаху – це питання, якими Росія маніпулювала обидвома республіками. Більше того, взагалі в політичних колах багато хто жартома, але й не тільки жартома, цей форум називає антиросійським. Ну і це не може взагалі не радувати. Антиросійський по простій причині, не тому, що вони приїхали туди ділити Росію, ні, будемо ділити на іншому форумі, а тому, що там вибили головні, власне, можливості російського впливу. Задумка цього форуму така, що лідери приїжджають без права блокування, голосу блокування однією країною. Тобто, якщо про щось домовляться, і Угорщина, чуть не сказав, Баба Яга буде проти, то скажуть, ну окей, Угорщина проти, поїхали далі. Це дуже важливо і саме тому піджартовую, що Росія не зможе блокувати, які б рішення вони там не прийняли. Для нас це підходить, тому що знайшли інструменти, як вибивати Орбана і викидати його на смітник. Ну і насправді теж питання Орбана зараз дуже важливе, тому що Орбан може зустрітися з Зеленським. Питання, зустрінеться чи ні, зараз більше м'яч на стороні угорців. От угорці не знають, що робити. Тут начебто грали таку браваду, що українці зло, а тут кажуть, ну окей, давайте один на один переговоримо. І в угорців трошки, значить, бограч застив. Ну, подивимося, чи наважиться, чи ні, але зараз це питання цікаве. Ну, власне, Питання для нас перше, найважливіше – це зброя, це винищувачі. А для нас це, ну, скажімо так, де б не ви не зустріли українських дипломатів чи політиків на міжнародній арені, ми зараз всі просимо одну річ – дайте нам винищувачі. Там зараз є Єврофайтер Тайфун. Непогана історія, зрозуміло, що не F-16, але тим не менше якось же треба пробивати це дно, ну от і витягувати одні винищувачі, другі, треті, ну і потім зробити найсильнішу армаду в Європі, щоб потім ще нас ходили, просили, щоб ми ще й когось захистили. Ну, в даному випадку Молдова може стати майданчиком, де будемо пробивати цю історію, будемо вимагати з них поставити нам саме ту зброю, яка нам потрібна. І це непогано. Власне, 50 лідерів. Головне питання тут, я вам зараз поясню, у мене є кілька інсайдів звідти, із підготовки, і, власне, з Кишинева. Питання дуже важливе. Вступ України в єс і початок переговорів. Переговори – це дуже важливо, насправді, тому що одразу окреслити, як будемо вступати, скільки зерна можемо продавати, скільки металу, які податки, які ціни, які квоти. Одним словом, треба все пропрацювати. Бо бачимо, що по зерну дехто тут намагався собі підзаробити, трейдери, так, продавали не зовсім правильно, ну вже поляки вийшли і жаліються. Там ще якісь історії. Тут треба проговорити все. І це старт переговорів, це дуже важлива історія. Нам кажуть, типу, давайте вже стартувати і пошвидше завершити. Я вчора вам писав відео, що газета «Ла Републіка» вийшла із статтею дуже вигідної Росії, дуже вигідної Китаю, що Україні треба до грудня все завершити, і більше того, Євросоюз готовий нас повністю прийняти. Умови можуть взяти авансом, можуть погодитись там на якісь середні. І, типу, тільки пошвидше завершити війну, але є одне але. Типу, давайте, щоб Україна відмовилась від окупованих Росією територій. Зрозуміло, що Україну це не влаштовує. Україна, більше того, і зараз вже не факт, що готова відмовлятися від тих територій, які захватив російський батальйон добровольчий. Типу, а чому ми там повинні віддавати? Це територія, яку вже не контролює Путін. І ця територія постійно збільшується. Ну, от, і, скажімо так, мати шпагу, якою постійно колоти Путіна, теж непогана історія. Але зараз не про фантомні болі і повернення територій, які вже належать Федерації Росії, які були в 91-му визнані як її територія, бо таким чином ми самі нічим не будемо від них відрізнятися. Нам треба повернути Крим, Донбас, Луганщину, Запоріжжя. Ну от, ось це наша ціль, а не те, що було до 918-го. Проте тут є дуже цікава історія. Дійсно, на цьому саміті почали говорити, і заява Бореля це підтверджує, що, мовляв, пом'якшіть умови мирних перемовин, і ми вас швидше візьмемо в єс і гарантуємо вам безпеку. І отут є одразу кілька але. Якщо Молдова, Майя Санду заявила, що супер, ми дбаємо про безпеку, щоб Росія на нас не напала, візьміть в єс, то Україна і українці кажуть по-іншому. Стоп, єс – це небезпека.
Точніше так, ЄС – це не є безпека. ЄС – це політика, економіка, класна сім'я і спільнота. Ось що ЄС. Безпека – це НАТО. Не треба робити нам підміну понять, мовляв, типу ЄС – це безпека. Ні. Безпечно себе почувають ті країни, які і в ЄС, і в НАТО. Просте підтвердження моїх слів – вступ Фінляндії і в ЄС, і в НАТО. Вони в ЄС були, а чому вони тоді вступали в НАТО? Розумієте, тут не треба бути молодшим партнером, щоб нам продали щось невигідне і сказали, от вам така цяцька. Ні, нам таке не підходить. Нам треба нормальний пакет нормальної порядної країни, а не продати ЄС і сказати, що це типу два в одному. Так не працює. Друге, Борель сказав, що Молдову готові прийняти навіть з Придністров'ям невизнаним. Аналогію він каже, Кіпр, дивіться, Кіпр вступив в ЄС, пів Кіпра вступило, друга частина там невизнана Турецька Кіпрська республіка, і каже, ну якось же живуть. Тобто Борель натякає, тут теж меседж Україні, який не озвучують, якщо ви забудете частину території, віддасте в окупацію Росії, то можемо пришвидшити. То тут треба нам відправити дуже простий і зрозумілий меседж європейським друзям, що ми не збираємось залишати ні наших співгромадян, ні наші території. Тобто ніхто ж не хоче віддати Італію, я не знаю, П'ємонт чи Бордо французьке, чи Ріоху, чи Марбелью іспанську, чи будь-який інший регіон будь-якої іншої країни, мовляв, Путін забери, тільки не нападай на ці країни чи на Україну. Ніхто ж своїми територіями не розкидається, і ми не збираємося. Ми це говорили мільйони разів. Але зараз тихенько, не публічно намагаються цю історію проштовхувати. Це історія, яку продає Макрон. Макрон тихенько оцей напівкитайський, напівросійський план десь тихенько намагається просувати. Але робить це не публічно, бо боїться, що публічно його просто розмажуть. І тому публічно треба говорити нам. Нам треба це піднімати, це озвучувати, і треба робити все можливе, щоб цього всього не сталося. Чи треба нам ЄС? Так, треба. В повній мірі, повністю, але не в обмін на здачу території. Бо тут є ще одна небезпека, про яку я вам зараз скажу. Путін хоче завершити війну до грудня. По одній простій причині. В грудні почнеться його виборча кампанія, яка завершиться в березні 24-го року. Тобто тоді він скаже, дивіться, я в Україні вже окупував території, виграю вибори, піду далі завойовувати. Це важливий аспект. Бо якщо в грудні, в січні, в лютому в Путіна війна не завершена, перемоги він не отримав, люди тоді, росіяни скажуть, а за що тоді голосуємо? Ти війну програв, здобутків нема, з яким меседжем ти йдеш на вибори? Тоді ми можемо туди закидати дестабілізацію, делегітимізацію його як диктатора і робити все можливе, щоб політична система рухнула. Тобто, як мінімум, ми йому не підігруємо в тому, що до грудня ми завершили війну. Путін сказав, о, супер, я частину окупував, це вже переможний прапор, пішов на вибори, отримує ще більшу легітимність і знову приходить до нас з війною. Тому тут важливо не підіграти саме Путіну. Путін в дуже патовій ситуації. Він не може нормально переобратися. В нього вибори менше, ніж через рік.
І ось це дуже класний момент, тому що ми цю потвору схватили за жабри, і ми зараз його тримаємо в нашій міцній політичній руці. І це треба розуміти. Європейці не хочуть, вони за це витрачають, їм простіше, щоб все завершилося, визнати десь зони впливу Росії, зійтись, як вони кажуть, посередині. Ну, але вибачте, коли на ваш дім напали і вам кажуть, давайте зійдемося посередині, виглядає трохи дивно. Ну от, тому зараз для України треба добити це питання, російське питання добити і добити самого Путіна. Ось те, що в ідеалі для нас зараз якраз таки стоїть. Ще одна річ по молдовському саміту, європейському саміту в Молдові. Вірменія, Азербайджан, тобто там думають, що, можливо, досягнуть певних мирних перемовин і завершать це протистояння і зроблять так, щоб Росія не могла контролювати регіон. Ну от це насправді гра Заходу, це Сполучені Штати дуже сильно просувають, вони намагаються зменшити вплив Росії в регіоні. Але дивіться, північ, Захід вирішує питання, південь від Росії вирішують питання, давайте вирішувати і наше. Не треба так, що за наші ресурси, за життя наших солдат вирішуються всі геополітичні питання, всі окрім українського. Тому нам треба дотискати Захід, щоб вони підтримували. Давайте F-16, давайте зброю, давайте ядерну зброю, давайте все, щоб ми перемогли. Бо чому так виходить, що іншим ви питання допомагаєте вирішувати, а наше не вирішене? І тут ще й починаються ці ниці торги, типу, ось дивіться, і ось така історія. Типу, треба чимось поступитися. Своїм поступайтесь, ми не будемо. Ми не будемо і все, і це позиція всієї держави, тому що ми знаємо, що ворог прийде знову. Але Захід розуміє, що публічно він це сказати не може, тому намагається підкупляти, намагається домовлятися. Публічно наша позиція сильна, кріпка і вона суперпопулярна в Європі. Сьогодні позиція України публічна, політична, сильніша, ніж позиція будь-кого з їхніх лідерів. Україна сьогодні один з європейських лідерів, драйверів і форвардів, і за нами якраз таки йдуть їхні люди. Такого не було раніше, щоб політик однієї країни був популярніший, ніж політик іншої країни, враховуючи те, що це може бути їхній президент. Бренд України сьогодні настільки сильний, що він дає змогу нашим дипломатам, політикам, військовим диктувати умови дуже часто в тих країнах, де ми навіть не присутні, але тим не менше це дає певну таку можливість щодо електорального впливу. І цим треба користатися на нашу користь, а не на їхню. Друга річ, Молдова. Теж треба не прив'язуватися і казати, що єдиний кошик, в якому ми знаходимося, це Молдова, і коли буде готова Молдова, тоді буде готова Україна вступати. Ні. Ми можемо йти і окремо. Не треба прив'язуватися, ми вже йшли з грузинами. Уряд Іванішвілі проросійський захватив владу, вони зараз ідуть взагалі незрозуміло куди, рейси відкривають на Москву, літають. Ну от ми кажемо, ні-ні-ні, ми вже з ними не йдемо.
Я знаю, що є там балканські політики, які нам кажуть, типу, о, давайте з нами підемо разом. Друзі, так ви вже 20 років ідете. І ще нікуди не прийшли, вже третій десяток пішов. А хорват взагалі там вже робить антиукраїнські заяви. Чи треба нам така корзина? Так само з Молдовою. Молдова в рази далі, ніж Україна щодо виконання системи реформ. Чи треба нам тоді прив'язуватися до них, щоб потім ще відмотати собі 10 років і чекати, поки вони зроблять? Україні треба йти український шлях. Україні треба йти той шлях, який найвигідніший для нас. Ми зараз платимо найбільшу ціну в світі за те, щоб знищити диктатуру, яка загрожує всім європейцям. Я вам говорив, що є соціологічні дані, 70% європейців вважають, окрім Угорщини, зрозуміло, що Україна бореться за них всіх. Ось це треба сказати, то, друзі, то і заплатіть нам вступом нас в єС. Ми за вас захищалися, ви нам допоможіть зараз стати на ноги, нам пів країни знищили. Нам треба відбудуватися, зробити економіку, зробити безпеку і зробити, щоб все було нормально. А Молдова, для прикладу, зараз там питання роумінгу повстало, то Молдова не може навіть зробити роумінг. Вони не знайшли консенсус. Ну ви серйозно, в Молдові, які ж у вас там такі супервпливи, супереліти, що ви не можете про мобільний роумінг досягти консенсусу, ви хочете вступати в єС і тут не знайшли рішення. Тому насправді нам не треба надто сильно до них прив'язуватися, нам треба йти свій шлях. Я про це говорив. І якраз таки швидше, ще швидше, ніж інші, туди вступати. Вийде цього року супер, але точно не в обмін наших територій. Ще одна річ, Зеленський може одразу з Молдови поїхати в Туреччину. Ну от, тому що якраз таки третя це інаугурація, зустрітися з Ердоганом до, такий план пророблюється, він проговорюється. Путін, до речі, начебто вже точно відмовився, що не поїде, поїде Володін. От, і <laughs> питання, чий Володін, от, але це насправді його прізвище, хоча як і тролі Падаван, це дійсно Володін. Ну от, причому з маленької літери. Дивіться, тому Зеленський може одразу поїхати в Туреччину і з Туреччини вже тоді повернеться в Україну. Що насправді буде дуже класно, якщо до інаугурації вийде зустрітися з Ердоганом і зустрітися першим, ніж Путіну. Ось це для нас дуже класно. Хоча є сценаріїв кілька, дуже багато залежить зараз від графіку Ердогана, тому, можливо, доведеться і два рази їхати. Але те, що Зеленський вчора був в Одесі, зрозуміло, що логіка маршруту вибудована так, представили губернатора, поїхали в Молдову, логічно, що далі їдемо на Туреччину. Дивіться, по цьому, по молдовському форуму це все, це головна інформація. Я ще хочу вам розповісти про один збір. От, але напишіть, будь ласка, запитання, напишіть відповідь на запитання, чи варто нам прив'язуватись до якихось інших країн, типу Молдова, Грузія, бо нам казали так легше, там, Батька бити, да, але типу зараз не Радянський Союз, зараз питання кожної країни стоїть окремо. І от як ви бачите те, як ми рухаємося в ЄС, чи нам іти з Молдовою, чи йти самим, чи до України, Молдови ще чекати Грузію. От як ви бачите цей рух, тому що для політиків дуже важливо розуміти, в тому числі, як хоче населення, бо думку європейських політиків можна перетискати, переламлювати на свою сторону. І це якраз таки вже метод переговорів. А ще я хочу вас попросити, я в описі залишу збір мого друга Сергія Майдукова. Ми з ним разом вирішили допомогти одному спільному знайомому, бійцю 72-ї бригади. Йому зараз потрібна дуже крута якісна рація Motorola, вона коштує 24 тисячі гривень. Якщо можна, будь ласка, по копійці, хто скільки може, закиньте гроші в Монобанку. Її створили буквально сьогодні, вона порожня, і ви якраз таки перші, хто про це чує і знає. Якщо можна, залити туди трошки коштів для того, щоб якраз таки забезпечити зв'язком наших солдат. Це